Привіт! У нас сьогодні з вами дуже важлива місія для всієї фінгерстайл спільноти. Справа в тому, що для цього прийому немає назви. Ну немає назви. В українській мові я не знайшов. Можливо, я погано шукав, можете мене виправити, але немає. Ну немає назви. І нам треба з вами придумати назву. В цьому відео сьогодні я буду називати це щиголь. Але, можливо, ви зараз напишете, як це правильно назвати, і виправите мене, і я буду називати по-іншому. Що це таке взагалі? Це удар по струнах, але ось такий зверху. І це, знаєте, така імітація малого барабана в ударній установці. Це снейр. Не настільки це схоже, скільки схоже по функції. Да? І давайте я вам покажу, як робити цей прийом, та потім ми зіграємо такий прикольний, але нескладний ривчик, де застосовується цей прийом. Насправді дуже важливо його правильно назвати, бо, ну як його називати? Нам же ж треба якось з вами спілкуватися про це, і щоб всім було зрозуміло, та щоб назва була влучна. До того ж, це такий дуже базовий прийом фінгерстайлу, який використовується ну просто скрізь. Він базовий, нескладний, але супер важливий для гри в цьому стилі. Та не тільки, не тільки в фінгерстайлі, цей прийом грається дуже багато де. Як він робиться? Нам треба зробити невеличкий рух кістю, тобто ми робимо не тільки пальцем, але ще й кістю, але треба розуміти, що дійсно рух невеличкий. Тобто ми трошки підіймаємо руку, а всю іншу роботу робить саме великий палець. І краще всього бити десь в шосту струну, може між шостою та п'ятою. Але чим нижче ми будемо бити, ну нижче по відношенню от від вашого обличчя, тим менше буде звуку. Між, от по четвертій ще є звук. Між третьою і четвертою ще є звук. В третю вже майже немає звуку. В другу струну все. Щегля немає. Ну, в першу. І по шостій такий дзвінкий, приємний. І коли ви робите цей щиголь, треба розуміти, що його треба робити легенько. Бо ви ще будете щось до цього та після грати пальцями, і оцей звук удару не має перебивати те, що ви граєте до чи після. Воно в ідеалі має бути десь в одному діапазоні гучності. І це можна потренувати. Спробуйте просто пограти, зробити найгучніший щиголь, який ви можете. Прям лупаніть. Потім найтихіший.
І десь-десь посередині буде наш правильний щиголь. В мене зараз рука легка, розслаблена і звук достатньо міцний. І я придумав для вас такий простенький, але цікавий риф, де використовується щиголь, і пропоную вам його зараз пограти. Зараз я вам зіграю, а потім будемо розбиратись. Це така базова версія, якщо ви її опануєте, потім можна буде зробити щось поскладніше. Дивіться, тут прості акорди, перший акорд є М, тут усього лише треба поставити четверту, на четверту струну, на другий лад, другий палець. І граємо басову шосту, потім три струни одночасно, четверту, третю та другу, раз. І ми завжди будемо грати бас і потім три одночасно. Раз, два. І за третім разом ми б'ємо по басовим струнам. Після того, як ми ударили, вас мають приземлитися вказівний, середній та підмізинний також знову на ті самі три струни. І таким чином ви зможете їх швидко щипати, що нам і треба. І нам залишиться щипнути ще один раз. Після цього нам треба ще раз вдарити великим пальцем. Ось такий паттерн буде повторюватися на всіх інших акордах. Можна просто взяти один акорд та отак зациклити і грати по колу. Раз, два, чотири, раз, чотири, раз, два, три, чотири. Якщо у вас виходить щось таке, то припиняйте, треба легше бити. Не треба так сильно бити, воно, бачите, воно так несмачно становиться. Легенько. Ну, не прям легенько, знаєте, трошечки, трошечки сильніше, ніж легенько. Залишаємо цей палець на четвертій струні і додаємо ще підмізинний палець на п'яту струну на третій лад. Граємо те саме, тільки в нас міняється бас з шостої на п'яту струну. Бас змінився.
Наступний акорд G, ми оці два пальці переставили, або навіть нам, в принципі, тільки треба підмізинний палець, шоста струна, третій лад, знову бас, шоста струна. Це наш третій акорд. І останній акорд, підіймаємось на один лад вище, другий лад, шоста струна і другий лад, третя струна. Можна це взяти так, я люблю це грати з великим пальцем, це не принципово в даному випадку, тож грайте як вам зручно. І граємо ми точно те саме. Ось такі чотири акорди, беремо їх, зациклюємо і граємо. Коли у вас все це гарно виходить, тоді можна додавати різноманіття. Можна наші акорди розбавляти різними штучками, ну, типа схожими акордами, там додавати, ну, наприклад, ось так. Тобто я в першому акорді додаю мізинець на другу струну на третій лад. Другий акорд можна взяти, ну, це стандартний, тобто так як ми брали, і ще вказівний палець на другу струну на перший лад. Так само можна прибирати, додавати за смаком. Можна ще мізинець також додати. Те ж саме можна робити з третім акордом. Просто на третю струну додаю, прибираю палець. Так само можна додати мізинець на другу струну. І на останньому акорді також я отак от прибираю, додаю пальці на третій струні. Взагалі ви можете робити, от пошукати, знаєте, формулу. Я тут просто, ну, більш-менш рандомно додаю та прибираю пальці, просто слухаю, як прикольно звучить і як ні. Трошечки змінив ритмічну партію. І далі, якщо у вас це також вже гарно виходить, то можна ще й якусь там мелодію додавати. Ну, це вже такий hard level, ну, може, вдруг комусь буде цікаво і в когось буде виходити.
Дякую за вашу увагу, поділіться своїми успіхами в нашій спільноті, посилання в описі, підписуйтесь на канал. Побачимось з вами в наступному чи в попередньому відео. І слава Україні!